Сьогодні у нас пізна година ночі. І прийшов я в гараж, багато автомобілів і приходиться скучно. Ну, хочу вам показати. Сьогодні у нас на ремонті Ford Focus 2010 року випуску. Проблема автомобіля: <clears throat> він не має динаміки, більше там 3000 не розвиває обертів. Дуже важка діагностика, дуже важко було поділити, у чим проблема. Проблему добавлю в відео. Причина у нас забитий сажовий і також каталізатор. Плюс в придачу ще до того заклинивший клапан EGR і так далі. Ну, будемо починати, звісно, з кави. Так, кладемо чайничок. Ну, година вже у нас 12 ночі. Так, і бачите, от наш годинник. 23:47. Так, з чого я буду починати? Покажу вам зварку самого. Так, ну, розпалили ми самий баняк. І справді, бачите, сажовий у нас забитий. Я нагадую, я каталізатор теж не лишаю. Сюди буду ставити пламегасителі. Не знаю, може, три штучки будуть. Мусимо ставити, бо тому що, бачите, це буде нагріватись. По-перше, буде звук громкий. Баняк великий. А от бачите, самі канали, їх вже, ну, тут, бачите, таки дуже воно. Мені навіть кажеться, що з країв воно вже поплавлено. Ну, якщо подивитися тут, бачите, то кожні канали усі у сажі. Бачите? То автомобіль не буде їхати, воно турчає під силою, деякі лишилися дирочки, може, пусті. А так то все чорне. Бачите, всі канали чорні. Взагалі повністю. Ну, є десь не десь, може, воно ще поривалося, гази. Але, бачите, як кажеться, пробіг свої бере. Це далі покажемо, що будемо ставити сюди. Відшиватися буде повна екологія повністю блокове. І також самий каталізатор. Якщо вам, ну не знаю, буде видно від це, то він взагалі там все, напевно, що він і сплавився. Ну, дуже все чорне. Дуже. То у нас, коротше, це на процентів більше 60% це все забите, щоб знали. То автомобіль не буде їхати, він аж то, що буде <laughs> солярки багато пити. Так, все, поки що далі нічого не показую. Ну, процес сложний це зняти для мене було. Ну, і мозги, що заховані під колесом. А так то все добре. Все, пробуємо це все вибиваємо. Я приготував пакет, це все подасться на вагу. Даже я знаю, що це приймають, не знаю, що з ними роблять, переплавляють. І також каталізатор, теж цікавий, що тут буде. Ну, покажу вам теж. Так, ну от, сажовік зверху. Бачите, тут все забито. Ну, каталізатор, ну, не будемо лишати. Це ми все заметемо. Його можна всі продати. Теж підзабитий, бачите.
Забитий, так. Да. Я би його лишив, але не бачу сенсу. Так, попробуємо його витягнути легенько. Так, ну що, все склав. Вже у нас така година ночі вже, четверта, а точніше ранку вже. Лишається мені закрутити защиту, вже вбитий, чесно, вже <laughs> сам все робив. До єдиного болтика все закрутив, нічого не поламав. Машина в оригіналі, ніде не зломана ні скльопка, ні пластик. Все скрутив, як було. А також замінив резиночки під обраткою. Форсунки поки не будемо тягнути, не бачу, з-під них вроді солярка не йде. Ну, попробую, покажу, як вона тихо робить. Ну, насправді тихіше робить, чим було. Ми поклали один пламегаситель, всього одну штуку, ну, робить доволі тихо. Так, комп'ютер не підключав, оберти не знаю, чи розвиваються. Ну, було показати до того, як, звісно, машина <laughs> заїхала в гараж, але мені не до зйомок було. Так, покажу, як заводиться. Так, пробуємо, вставляю ключ. Так. Я так розумію, що тут немає насоса паливного бокове. Так, головне, щоб у нас чек не висвічував, ну, то будемо дивитися. Так, пробуємо, заводимо автомобіль. Так, завели. <clears throat> Так, ну покажу зараз мотор. Так, їхати ще буду, ну, скоріше, що завтра. Все лишаю поки на сьогодні, бо дуже змучений. Ну, мотор робить дуже чітко, навіть тихіше, ніж було. Ну, поки що все добре, а там вже покажу в діагностиці. Головне, щоб у нас все було по. Щоб ці датчики нас не вибивали показання і клапан ЄГР. Ну, подивимося, як прошивка поведе собі в блокове. Поїзду завтра і вже буду дзвонити до хазяїна. Зараз таки зачеплю защиту і на цім поки все. Вже покажу, як буде машина їздити. Появилися ще дополнительні проблеми. Машина дуже хорошо все їде. Отлично, ну, тримаємо більше 100 км, даємо газу, і машина у нас заходить в аварію, турбіна. В общем, клапан ми підкидували, у мене є нові турбіни. Не клав і на правці турбіну. В общем, проблеми ще з'явилися у нас у розходомірнику цим воздуха. В общем, що я зробив? Я, бачите, білий провод, червону полоску, я його витягнув. Це у нас сигнал, який заміряє пропорцію воздуху, сигнальний провод. То ми його зняли, помилка навіть не висвічується чек, але машина їде і турбіна не вибиває. В общем, те ще ну, замінити ще Розходомірник, ну, це вже хазяїн буде шукати. Так, все добре, все вийшло, ну, машина хорошо їде, даже дуже бодро. Вот такі проблеми. Ще ця проблема затягнула майже ще 5-6 годин, бо тяжко, чесно, давати діагноз. Осцилограф показує, ну, поймете, коли при нагрузці, скільки воно пропорцію воздуху має споживати, це, ну, звісно, <laughs> треба все знати. В общем, оцей проводок я витягнув, бачите, білий у червону полоску. І автомобіль їде, ну, турбіна в нас не падає в аварію, ніяких помилок. Поки буде так, ну, обов'язково заміна оцього датчика. Все, всім дякую за увагу, такий обзор.